Усім привіт! Це е, моє продовження колекції розмальовок, заключна частина, третя вже. І давайте не буду довго починати, одразу ж почну розповідати, що в мене є. Отже, це стопочка корейських розмальовок. І ось всім відома, ну, багатьом точно так, серія про лісову дівчинку. В мене три частини, першої нема і не планую, тому що, в принципі, вона у мене погана ідея, я майже нічого тут не фарбую. Ну, якби я все починаю і нічого не завершу, не знаю. Друга частина – це акварельна. Тут такий папір акварельний начебто, але все одно він погано працює, мені не подобається його якість. Цю розмальовку я брала з рук, ну, просто по вигідній ціни. Тут багато вже готових робіт, але не моїх. І віпи є не мої. Але я вам покажу зараз одну, яку я нещодавно починала. Мені не подобається, що в мене виходить, як а, акварель лягає так собі. Якось не знаю, дуже важко мені тут працювати, але я пробую, все одно я спробую завершити, сподіваюся, що я не здамся. Поки що виходить ось так. Не будемо довго зупинятися. Наступна це третя частина. Така вона гарна, ну просто, ну чудова ж, ну але в мене не йде. Так, вона, до речі, в мене перша з'явилася, саме третя частина. У мене є тут деякі експерименти. Я тут спробувала матеріали і, до речі, тут пробувала саме акварель, це все акварельні спроби. На таких малих площинах, в принципі, можна деталі якісь, але ж хотілося, щоб саме фони можна було, а там не виходить. А це олівцями я пробувала, просто повторювала за прикладом. Так, і показую всі свої випи. Ось така дівчинка. Тут пробувала щось акварельний фон і нічого не вийшло. Наступна така починала. А, таке це під пен, здається. Тому так кривенько. І навіть отут. Тільки фон поки спробувала. Ось так. Четверта частина, теж вона хоч і нова, я вже встигла тут наробити віпів. Аж дуже гарна вона, просто взагалі така краса. Але ну, ось у мене віп, і, до речі, це я пробувала акварель. Експериментувала, ну, буду доробляти олівцями, але поки що, не знаю, не хочеться нічого робити тут. Так, наступна книжка, це так <laughs> називають її румяшкою. Е, мені подобаються, які тут портрети дуже. Е, все добре, крім того, що тут не лягає акварель, але олівці лягають чудово. Дуже гарні приклади автора. Ось моя робота сьомого травня я робила. Мені подобається. Тут я використала скотчі. Е, такий собі експеримент. Фон е, пастельний. Така робота. Мені подобається волосся дівчинки, очі. І є ще один віп. Ось такий. Ось так виглядає.
Треба допрацьовувати, мені не дуже подобається, що тут все зараз зображено, але, в принципі, виправити це все ще можливо. Ой, вибачте, у нас тут звуки такі. Наступна це Зіпсі. Мені наче сюжети подобаються, але мені не подобається якість цієї розмальовки. Вона в мене, ну, якогось такого видання чи китайського, я не знаю. Тут погано, що багато матеріалів пробувала різних, вони погано лягають. Ну, поліхромоси, ось, наприклад, тут щось, якісь акварельні експерименти жахливі. Оце я цієї весни починала. Тут підложка маркерами. В принципі, маркерами прикольно тут працювати. Починала доробляти олівцями, здається, призмами, але не завершила. Можливо, наступної весни завершу. Так, і ось це щось акварельне з олівцями, дуже страшне. Так, і все, тут нічого. Мені взагалі здається, такі е, ілюстрації цікаві, що, можливо, прикольно було б гуаш'ю, але я не настільки <laughs> добре її володію, щоб таке малювати. Але, здається, було б цікаво. Так, і наступна корейська, що в мене є, це теж типу акварельна, але папір такий собі, мені не подобається. Я тут просто її, не сказати, що дуже важлива розмальовка в колекції, сприймаю просто вже як книжку для якихось експериментів, щось спробувати. Тут я навіть щось, ну, переводила, намагалася, ну, робити, що вони кажуть. І ось такі в мені були експерименти, вони, в принципі, ні один не завершений, так, просто щось ляпала, як то кажуть. Взагалі в мене тут все попритикало. Таке. Хоча є цікаві сюжети, таке є. Десь камінь, та ось камінчик один є. Ось такий ще є. І все. А так, взагалі, ну, ось можна подивитися на приклади. Ну, досить прикольні. Хотілося б ще тут щось спробувати пофарбувати, звикнути до цього паперу. Ще тут в кінці є знову ж ті ж самі ілюстрації. В такому досить тоненькому папері можна ще й навіть маркерами тут фарбувати, мені здається. Ось так. Така книжечка. Велосипедна розмальовка. У мене є ще українське видання, це іноземне. Іноземне взяла з рук, чисту нову. А українське видання в мене було там навіть кілька готових, у мене навіть котик там був гарний. Якщо я зможу, я десь тут ставлю зображення, які в мене там були. Ось, а цю взяла саме для акварелі, а стару віддала дитині. У мене е, тут, в принципі, вже немало робіт, і я вирішила, що я хочу завершити цю розмальовку акварелью. І часто м, фарби для ілюстрації мені підбирають м, мої <laughs> подруги, теж колористи. Е, і я вже за цими палітрами фарбую. Давайте покажу, що в мене тут є. Перше, це віп, це просто коли я тільки не отримала, одразу що спробувала, не дуже воно пішло в мене одразу, але нічого, я це дороблю, тут, в принципі, нормально можна все доробити, фарбувати, і буде нормально. Так, ось такий ще віп. Це я пробувала фарби нові від Роса, карбоновий, кадмій, оранжевий та індатренд синій. Вони такі багато гранулюючі, мені хотілося щось такого сутінкового, думаю, буду доробляти.
Так, оце була з останніх робіт. Досить складна палітра для мене виявилася. Мені подобаються кольори, але не зовсім подобається, як це втілила, не дуже воно якось охайно. Якісь розводи такі собі. Ну, нічого, ладно, вже ж на те ми і вчимося, тренуємося. Ось така вона вийшла. Але яскраво, дійсно. Так, і ще у мене тут є ось така. Це була перша завершена тут робота. Мені дуже подобається. Подобаються ефекти на небі, таке все сутінкове, апокаліпсис. І акценти червоні, дуже класні, здається. Потім я одразу після цієї почала наступну в тій ж самій палітрі, але щось я зупинилась, не дофарбувала, настрою не було, може. Так воно і залишилась така. І ще в мене тут є. Це вже за палітрою, яку мені обирали, така вона зеленкувата вся. Ну, в принципі, мені подобається. І одразу ж наступну за іншою палітрою, але вона, в принципі, схожа була чимось. У мене вийшла ось така. Мені здається, і об'єм я тут вийшло мені передати. Так. Подобається ця ілюстрація. Все. Так, потім у мене є, давайте, така акварельна розмальовка, це від українського виробника. Ну, просто я зайшла в місцевий супермаркет, там якась була розпродаж, багато чого лежало, і була одна така розмальовка, <laughs> я її купила взагалі за сорок дві гривні у двадцять четвертому році, ну це просто копійки. десять акварельних листів, <laughs> як правило, коштує дорожче. Тут акварельний папір, можна навіть просто, якщо не малювати, використовувати акварельний папір. Я тут щось один раз почала, залила перший слой і все, і не продовжила. Взагалі я так люблю архітектуру, як ви вже зрозуміли. Було б класно це колись завершити. Ну, тут така мальовка скетчева, тобто лінії криві. Але цікаво, я би, ну, хотіла її колись спробувати нормально розфарбувати, не знаю, коли там вийде в мене. Ось така вона. Так, така розмальовка дуже популярна, багатьох є. В мене тут це все віпи мої тут, але є досить багато завершених робіт. Я її сприймаю несерйозно, як таку відпочивалку, просто коли мені хочеться більше відпочити, прості ілюстрації, не дуже заморачуюсь. І зараз покажу, що в мене тут є. Так, віп перший. Під пенами, я, здається, починала, треба просто допрацювати. Ну, взагалі трошки починала. Взагалі, коли отримала, я досить так добре. Так, ну це не перше. Просто ось така, тут інктенси, до речі, мені подобається, яка вона. Оце була перша ілюстрація, одну за одною три штуки я розфарбувала. Це були, здається, підложка маркерами українськими кайт, і зверху олівцями просто допрацьовувала. І ось такі три ілюстрації в мене вийшли. Так, це я інтенсами починала. Це, здається, дитина фломастерами. Так, інколи я дозволяю щось розфарбувати дитині, якщо мене не шкода. Так, це я починала Гуаш'ю, але ну, для мене це зіпсована картинка. Може, колись я щось зможу з нею зробити. Наразі не знаю, не можу, не віддивитися на неї. Так, це проста ілюстрація була на сумісник. Мені подобається, що вона така жовто-зелененька. Так, це я пробую, хочу використати скотчі в роботі. Ось це одна з них, де я вже скотч наклеїла, навіть вирізати встигла. Це в мене спорчена ілюстрація. Я не знаю, я отут велику помилку зробила, що внизу цей синій зробила, я не знаю, навіщо. Ну, не питайте, просто спортила. Це я просто щось експериментувала, десь інтенси, десь олівці просто, не пам'ятаю. Тут інтенси, здається, на рослинках. Так, і ще одна заготовка для використання скотчів. Так, і ще ось тут я скотч склеїла. Це акварельна робота, мені подобається, в принципі, які в мене пандочки вийшли. Вони прикольні. Це теж скотчі наклеїла. Це дитина фарбувала фломастерами. <laughs> Завершена робота вже. Це я фарбувала, в принципі, мені тоді, тоді вода сподобалась, у мене вийшло тут багато кольорів я використовувала. Щось таке літнє, відпочинок літній. Так, тут все. У мене є ще така маленька розмальовочка, це від українського видавництва Books. Вона, ну, мало де є, нова вона, дві тисячі четвертого року, ой, дві тисячі двадцять четвертого, так. двадцять вісім тут листівок. Я вже навіть дві, ну, одну зробила, одну майже зробила, ось вони. Е, мені специфічна мальовка, але мені подобається, що вона така унікальна. І як відпочивалка з, з допомогою маркерів та олівців можна швидко щось зробити. Ось мене, коли я таке отримала, перший же вечір я зробила такий, ем, таку як ілюстрацію, і це е, хрущі над вишнями гудуть. Ось такі в мене хрущі вийшли. Е, і оце така веселка «Україна, твоя батьківщина». Трошки не доробила тут волосечко, а так, в принципі, воно майже готове. Тут маркери і олівці зверху. І покажу вам полистай, тому що мало де ви знайдете горталку. І, до речі, ця розмальовка є в двох форматах, у такому маленькому і у великому, але там папір поганий вже. Ну, мені саме такий варіант сподобався. От. Тарас Шевченко. Десь я щось вибирала, думала фарбувати, але не фарбувала. Це, здається, мавка. Ну, лісова пісня, ось ілюстрація. Леся Українка. Сковорода. Корольов. Довженко. Дід Панас. Лобановський. Симиренко. Примаченко. Плитка Горицвіт. Білокур. Амосов. Кірук. Та Цвек. Чубинський та Вербицький.
Соломія Крушельницька. Це вони тут Щедрик, мабуть, співають. Це просто якісь спортсмени. Леонтович, той, що Щедрик е, обробив народ, з народної пісні. Еней був <laughs> парубок моторний, Котляревський. Сікорський. Ось, здається, Еней був парубок моторний. Так, це ілюстрація. Прикольна така, ну, не знаю, мені подобається. Просто якась художниця маленька. Піддубний, Вернадський з пінгвінами. Прикольний. Це якийсь пікнік у Карпатах. Ось така вона. Мені подобається. Прикольно. У мене є така роздруківка Клари Маркової. Я на O L X колись брала, то навіть не всі є вже ілюстрації. Мені, не знаю, не, не дуже подобається. Взагалі Маркова, мабуть, не мій автор. Я починала одну, мучила її, мучила. Ну, не знаю, мучила, думаю, чого я мучилась, і закинула. Ось таке у мене. Це поліхромаси, і вони тут, на жаль, не дуже гарно лягають. Тож ця ілюстрація в мене виходить закинутою. Так, і ще одна. А, тут ця, ну, в цій серії ще є з Діснеєм Кінкади, тобто це вони з однакової якості, як я розумію, ці книги. У мене така. Мені подобаються ці натюрморти авторські, гарні. І я саме повторюю так само, як на прикладі, і саме акварелью, не дивлячись на те, що тут досить, ну, тонкий папір, я не, не знаю. Ну, можливо, або як офісний, або трошки щільніший, але він такий гладенький, і, в принципі, в мене тут виходить працювати акварель. Я не знаю, як це магія, в мене тут є там, да, можливо, ви бачили, це дитина мені трошки спортила, але нічого. Все одно я її навряд чи коли завершу. Я пробувала олівцями, але щось мені не пішло, це поліхромаси. Я мучилась і закинула. А ось ті, що акварелью я робила, мені подобається. Це була перша акварельна тут. Це взагалі така більш-менш серйозна перша робота була. І як на той рівень, взагалі вау. Мені так сподобалось. Що я потім ще тут пробувала. Так, наступна робота. Так, це цього грудня, здається, я фарбувала. Це все акварель. Ну, тут є ще акрилова туш білим. А взагалі ці шерстинки, це я все промальовувала тонесеньким пензликом. Це була друга робота, яку я тут виконала. В принципі, вона не була складною. Трошки додала якихось тіней, можливо, олівцем тут, тут саме. Потім мені чоловік обрав ілюстрацію. <laughs> Не пощадив мене, <laughs> там ці квіти. А, я тут допрацьовувала олівцями досить багато, але мене не вийшло так чисто акварелью зробити. Досить складна виявилася картинка. І ще така у мене почата, недороблена акварель. Наступна. Так, оці відомі тож розмальовки, тут шоста. Насправді тут дві частини, здається, ще сьома, чи яка там та, що з птичками, дві в одному, в одному екземплярі. Я брала її з рук, тут не всі є ілюстрації. Але є вже одна готова моя і один віп. Одна з шостої частини. Зараз покажу. Ось така. Тут у мене фон акварельний.
Спробую ближче. Ось такий гарний ефект. Здається, є лазурний синій точно колір. Не знаю, мені подобається. А все інше це олівці, там з ручками, там таке. Здається, призма, якщо не помиляюся. Ось. І ще один віп, мені <laughs> він, ну, такий віп, як спорчена ілюстрація. Починала акварелью, намагалась вибрати олівцями. Мені подобається. Тобто, ну, начебто фон прикольний, але дівчинка мені зовсім не подобається, як виходить. Ну, можливо, колись дороблю. Так, ще одна з моїх улюблених розмальовок виявилася. І так, ніколи не планувала купляти, але коли побачила огляд, не могла пройти повз. Тут фейрі всілякі з крильцями, але тут не один автор, а декілька, і тому вона мені не подобається, що багато стилів різних. Так, у мене тут є віп, такий одненький. Тут я ляпнула фарби <laughs> і вимазала, не знаю, потім пропав настрій, так і не дофарбувала. Планувала маки робити. Так, так, зараз вам тут все не можна показувати. Так. І ще така робота, це була перша, що я робила тут інколи, ну, не можна багато води, бо крапочки з'являються. Але тут я це обіграла цими плямками, і воно не видно, але тут були. І взагалі мені подобається взагалі цей стиль автора, дуже такий цікавий, незвичний, класні ілюстрації, навіть чорно-білі, вони дуже гарні. Так, наступне. Я намагалась спробувати всіх авторів. І ось така. Тут у мене це все акварель та блискучі ручки. Ну, тут і переливається трошки. Ось так. І так, ще одна ілюстрація. Це спільне. Ну, я думаю, вже можна показати. Може, що виставлять. Сподіваюсь, поки вийде відео ось такий. Це дровінги. Мені сама хотілося дровінгів. І трошки я додавала, ну, тих кольорів, яких в них не було, там зелений, цей фіолетовий. І все, тут поки все. Дуже подобається ця книга. Так, ось у нас небагато залишилось, в принципі, ось мітографіки. У мене їх два. Ну, мітографіки, в принципі, це не моя тема. Все ж таки, от я взяла від різних авторів. Обидві, я, здається, брала з рук. Тут є не всі ілюстрації до них. Але, ну, поки купляти інші не планую. Щось знайдуть вони в мене. Мені важко фарбувати, коли ці метаморфози із одного в інше. Я не розумію, як це все розплутати, які кольори і таке. Так, перше, вояж. Зараз покажу, що в мене тут є. Тут є, здається, один віп. Не мій. Так, це мій віп. Ну, ось отак воно лежить у мене. Маркери заливку робила. Так, це не моє. І, мабуть, тут все. Але взагалі, отак дивлюсь, ну, гарні ілюстрації, мені подобається, але фарбувати не можу. Наступна. Тут у мене є аж одна готова робота навіть. <laughs> Диво. Так, це віп. Маркерами починала. Це готова робота до марафону.
Ось така вона яскрава досить, ну, прикольно. Тут маркери в основі і олівцями допрацьовувала. І ще один віп інктенсами. Можна було б доробити. В принципі, мені подобається ілюстрація. Але зараз не хочу. Покажу такі дві розмальовки. Це теж Жорж, українське видавництво. Ми, таких дівчат багато. Мене взагалі від Жоржа, мабуть, є <laughs> всі розмальовки, просто вони у дитини, не у мене. Я їх не фарбую, мені не хочеться. Ось оця мені, в принципі, подобається. Це, до речі, мабуть, український ілюстратор робив. Такий стиль специфічний. І тут мої старі роботи, я просто покажу, що колись фарбувала. І інколи я беру цю книгу, мені хочеться ще щось розфарбувати. Така з дитиною розмальовка, тобто її. Це дуже погані експерименти з гуаш'ю. Так, зараз подивимось. Такий експеримент з гуаш'ю ще в мене є. Це акварель. І все. Тут більше нічого немає. А в цій я взимку почала якраз робити і не доробила. А мені подобається, що в мене виходило. Це призма. Ілюстрація така цікава. Взагалі авторський стиль дуже-дуже-дуже гарний, мені подобається. Хотілося... А, і ось цей віп, це просто я дофарбувала ем, акрилом від роси, тим дешевим таким матовим. Він лягає прикольно, мені подобається. Можливо, взимку дофарбую. Так, і зараз я буду показувати такі розмальовки, які насправді я ну, досить відношу до колекції, але дуже-дуже швидко вам покажу. У мене є така здоровенна колекція по номерах маленьких. Це якийсь ашет, але ну, у нас вони... У мене просто тут такого типу роботи фломастерні. Я, чесно кажучи, їх нікуди не рахую, просто вони є, коли мені щось сумно, нічого не хочеться, або просто повазюкати фломастером, я беру, займаюся. Ну, найбільш заповнена оця, у мене тут досить багато такого, то маркери, то фломастери. Але, чесно, зараз я майже їх взагалі не беру. У мене більше ось навіть дитина фарбує. То і все. Так, ще є отакі дві, це на самому початку я купляла. А, прикольно, якби вони ще були на гарному папері, але покажу вам свої перші перші роботи. Найперші, що в мене було тут. Не такі мої, ось таке я робила. Ось так. Ось так фарбувала. Це в мене взагалі навіть олівців нормальних не було, щось дитяче. Якісь там з багатьох різних наборів. Навіть темношкіру таку дівчинку робила. Це, мабуть, навіть доробила. І все. На все. Також ще в мене є отака невеличка <laughs> стопка. Чому я принесла цю? Це взагалі розмальовка дуже, бачите, потрьопана. Вона пройшла багато бомбосховищ, так би мовити, і ми її з собою тягали. Просто я покажу, ось коли навіть не дивилася на YouTube, нічого, я просто брала з дитину, сідала і фарбувала разом. І ось у мене були такі ілюстрації, щось акварельне, щось просто олівцями. Е, ну, це просто про те, що ну, треба думати, що там я починала одразу гарно фарбувати, є, є в мене зараз непогані роботи, але ну, так я починала, нічого, нормально, щось тренувала, просто в дитячому мазюкала.
З чого всі починають. Таке воно було неохайне все. Ось далі там в основному вже дитина фарбувала, не я. Ось таке. А, тут теж я щось на початку пробувала, десь щось акварельне отаке, якісь переходи намагалася. Це дитяче ще, це взагалі жахітечко <laughs> гуашеве. Отаке щось є, отаке. Це, здається, акварель дитяча. Є в мене аніморфія, але я її не фарбую, взагалі мені не цікаво. Я починала, ось таке, на це мене вистачило і все. Більше не хочу. Нові книги мені більше подобаються. Потім у мене є така чиста, не знаю, що з неї йде. Ну, папір мене відлякує, бо він тут не дуже гарний. Але, ну, стиль унікальний, прикольний. Але я не фарбую. Ця майже чиста, просто вона лежить, може дитина потім забере. І ця чиста, і щось вона і не забрала, може потім забере. Не знаю, повернуся я колись до Лулу, але не хочеться. І така чиста, це в номерах. Але не знаю, не фарбую. Зараз я таке. Ну, в принципі, все. Я дуже рада була скласти вам компанію. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я буду намагатися ще знімати відео, відео з процесами або з завершеними роботами. Тож, усім па-па, на все добре.